Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Працевлаштуватися переселенцям після 50 неможливо.
Звичайно, складно. Складно починати щось, але здаватися не можна.
З задоволенням повернулася, бо я скучила, дуже скучила за своєю професією.
138 тисяч 500 внутрішньо переміщених осіб нині проживають на Черкащині. Понад 6 тисяч із них від початку повномасштабного вторгнення звернулися до центру зайнятості у пошуках роботи, розповіла заступниця директора обласного центру Марина Сорокіна. Чи легко вдається їм знайти роботу за фахом? Чи можна перевчитися та які вакансії наявні на ринку праці? Про це розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Переселенка Наталія Ломовицька заготовляє елементи кишень для військової форми. До Черкащини переїхала 2 роки тому з Лисичанська.
Я підшуковувала роботу, але крім того, що я вмію, я, можна сказати, не дуже задоволена тією роботою. Мені краще моя рідненька робота.
За освітою, каже, вона швачка.
Чоловік одразу влаштувався на роботу, а я ці 2 роки була поки з дітьми. А ось нещодавно я прийшла в кінці квітня на це підприємство. Я вже майже місяць тут працюю і мені дуже подобається.
Роботу, говорить Наталія, вдалося знайти через центр зайнятості.
З задоволенням повернулася, бо я скучила, дуже скучила за своєю професією. Ну, якщо людині подобається і вона чує це на собі, що вона натхнення отримає, звісно, людина знайде свою роботу.
Це підприємство релокували з Херсонщини 2 роки тому, розповідає директор швейної компанії Ярослав Скрипник. Із 300 працівників 5% – переселенці.
Коли ми починали свою діяльність на Черкащині, у нас було переселенців близько 20%, але завдяки Збройним силам України, які звільняють міста, які були окуповані, у людей з'являється змога повернутися додому. Треба розуміти, що багато працівників легкої промисловості виїхали з країни, і, як правило, це досвідчені кваліфікаційні кадри. І правда, що є в цьому проблема на сьогоднішній день, але намагаємося з нею справлятися своїми силами, вирощувати працівників, навчати саме в себе на підприємстві.
Та знайти роботу за освітою вдається не всім. Люди, які переїхали з півдня, сходу або ж півночі, мають ті спеціальності, які у нашій області попитом не користуються, говорить Марина Сорокіна. Тому виникає потреба або підвищити кваліфікацію, або отримати іншу професію.
Це відбувалось і у вигляді стажування на базі роботодавця, На базі підприємства або навчання, отримання іншої професії на базі навчальних закладів нашої області. Якщо особи, які перебувають на обліку в службі зайнятості, вони мають змогу отримати робітничу професію, то за рахунок ваучера можна навіть отримати вищу освіту, або другу вищу, або підвищити кваліфікацію. То такі люди отримували робітничі професії – кухаря, водія тролейбуса, швачки, а також вищу освіту за спеціальностями психологія, соціальна робота, менеджмент, будівництво. Це навчання за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто для людей це безкоштовно. Найчастіше бажають змінити професію люди, яким 40, 50 або трошки більше років.
Підвищити кваліфікацію, опанувати нову професію та відкрити власну справу допомагають і громадські та гуманітарні організації. Приміром, обласна організація Червоного Хреста спільно з іспанськими представниками втілюють проєкт перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування. Серед учасників проєкту Олена Стебліна з Маріуполя. Сьогодні, говорить, вперше готує бограч.
Взагалі я військовослужбовець, але довелося змінити свою професію і перейти на кондитерську справу. Я почала вдома готувати торти на замовлення, сама вчилася, все. Але так як хочеться більшого, то зараз все далі і далі вчуся, вчуся.
Після завершення навчання хоче відкрити власний заклад. Починати у новому місті все спочатку складно, проте, каже, руки опускати не можна.
У мене чоловік в полоні знаходиться, також військовий з міста Маріуполя, з Азовсталі виходив. То я сюди переїхала з двома дітьми сама, то, звичайно, складно. Складно починати щось, але здаватися не можна, тому що у тебе двоє дітей, і треба вперед показувати своїм прикладом. Теоретичний матеріал, тобто ти вроді би так знаєш все, але дуже багато нюансів, які от дійсно треба знати, і для чого так робиться, чому так.
Харків'янка Валентина Грібцова за освітою інженер-економіст. У цій сфері пропрацювала 20 років. Нині, розповідає, на пенсії. Тож вирішила удосконалити навички кулінарії, втім, чи знайде роботу для себе, не впевнена.
Хотілося б, але не знаю, як воно буде, тому що зараз молоді дуже багато. Але оце я сюди вирішила. Мені сподобалося, я ще ж кондитер, і ще трошечки буде, друге щось, другі навички.
Наталія Кравчук із Херсонщини переїхала торік. Залишити рідний дім, говорить, було складно. На курсах обрала для себе напрям пекарства, бо займалася цим півжиття.
Хоча я люблю просто все готувати для родини і ну, це як друге дихання. У мене була своя земля і було хазяйство, Худоба. Я взагалі збиралася там робити голландські сири. Ну так вийшло, що війна не на часі. І всю худобу ми втратили, земля в мінних полях. Я по фаху юрист. Угу. Ну, із-за того, що, ну, в общем, резюме гарніше, ніж я, бо не можу протезувати зуби. Нема за що. Того і так, мусила йти на кухню. А взагалі, якщо сказати, то працевлаштуватися переселенцям після 50 неможливо. Програми державні це не передбачають, нас ніхто не бере.
Курси триватимуть 3 місяці. За цей час учасниці опанують три напрямки, розповідає викладач спеціальних технологічних дисциплін Іван Постика.
Обладнання, яким користуємося в закладах ресторанного господарства, сама технологія основна, тобто ми вивчаємо структуру української кухні, а потім вони вже розвивають свої навички більш і самостійно, і з допомогою нас, і розвивають і національну кухню, і також кондитерські вироби, які вони опанують більш туди пізніше.
Перші результати навчання приїхала оцінити представниця Червоного Хреста з Іспанії Сандра.
Delicious. My grandma cooked something very similar to this.
Дуже смачно, її мама щось схоже подібне теж готує.
Have become real.
Ми дуже щасливі, що люди прийшли на цей курс, що вони наважилися на це, що вони навчаються, отримують нові знання, нову професію, що в майбутньому вони будуть більш релевантні на ринку праці, отримують більше досвіду на цьому ринку праці і в майбутньому зможуть мати роботу.
Такий проєкт запровадили в п'ятьох регіонах України, говорить координатор програми Віктор Горленко. Він складається із двох частин.
Один напрямок – це навчання, а інший напрямок – це мікрогранти. А нашими бенефіціарами є в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї, члени сімей загиблих, тобто всі малозабезпечені, скажімо так, люди. Малозабезпечені, скажімо, із вразливих верств населення. А якщо вони мають відповідний бізнес-план, вони подають пакет документів і цей бізнес-план, і потім комісія на рівні області розглядає цей пакет документів. Мікрогранти складаються з таких двох, якщо можна сказати, траншів. Перший транш ми видаємо одразу після того, як прийнято рішення. Якщо дійсно він виконав і бізнес-план, і почалася якась діяльність, ми оцінюємо і видаємо другий мікротранш, другий транш.
Аби виокремити затребувані спеціальності, проводили дослідження та зверталися до центру зайнятості, щоб у подальшому допомогти людям працевлаштуватися, каже Віктор Горленко. З 2022 року роботу в області знайшли 3200 переселенців, ще 1300 осіб нині перебувають на обліку. Серед актуальних професій – робітничі.
Це водії, це кухарі, це швачки, це слюсарі, Це трактористи, область у нас сільськогосподарська для сільського господарства, є бухгалтери, є менеджери, є лікарі. Тобто вакансій у нас дуже багато. Я хочу сказати, що кількість вакансій навіть в порівнянні з минулим роком у нас збільшилась на третину. Сьогодні у нас перебуває на обліку 5 тисяч громадян, які шукають роботу саме за допомогою служби зайнятості. Вакансій 6,5 тисяч взагалі було в поточному році. Кожного дня ми можемо пропонувати нашим клієнтам більше тисячі, порядка 1,5 тисячі вакансій.
Більше інформації читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.